Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І сьогодні у нас дуже незвичайний ролик. Дуже незвичайний ролик, бо це, як вам сказати, це речі з барахолки, які були неробочі, які я відправив Ретро Юрію. Привіт, Ретро Юрій. Ссылка на його канал буде в описі. Чи не ссылка, а посилання. Посилання на його канал буде в описі під відео. Так що підписуйтесь. Підписуйтесь, можете з ним зв'язуватися. Якщо вам щось треба поремонтувати, то можете до нього звертатися. Консольне і не тільки. Так, розкажу, що. Як ви знаєте, на барахолці багато чого трапляється неробочого. Неробочого, тому скопилося у мене дуже багато, дуже нереальна кількість. Ось дивіться, наскільки. Ох, отака от коробка. Отака коробка. Там десь приблизно кілограм 20 речей. Фух. <laughs> Я не знаю, я її ледве допер додому. Це щось було нереальний квест. Так, і давайте ж подивимось, що там. Я вже навіть не пам'ятаю деякі речі, які там я вже складував, які я йому відправляв. Давайте ж дивитися разом з вами. Щось собі буде, <laughs> щось на продажу, так що я буду казати, мабуть, що на продажу, так що звертайтеся, якщо вам будуть якісь речі цікаві з цієї посилки, звертайтеся до мене, можете придбати. Ну, деякі з них. Так, перше, що тут? Якась коробка від Делінку, від свіча, але вона пуста. Тут пуста коробка. Я так розумію, це щоб заповнити порожнечу, в посилці. Так, далі тут паперові штуки. Паперові штуки. Так, і що нас тут зустрічає? Дивіться, PSP для PSP Go написано. Дивіться, чохольчик отакий трошечки уставший. І тут у нас, дивіться, PSP-шечка. PSP-шечка, давайте її перевіряти. Так, була вона не робоча, купив я її, мабуть, не на барахолці, а на OLX. В колекції у мене отакої немає, не було, до речі, саме PSP Go. Там був роз'єм, розбитий роз'єм і битий екран. Тому давайте спробуємо її отакий слайдер увімкнути. Захисне скло таке, знаєте. О, і вона запускається. В такому от стані PSP-шечка, дивіться, тепер у мене робоча в колекції є. Клас, клас, працююча. Всі в мене, всі ревізії PSP є, а такої не було. Бачите, Ретро Юрій поміняв тут екран. Поміняв екран і ось дивіться, USB-C мод тепер, USB-C мод.
Отакенька. Це клас. Це клас. Дивіться, як вона, як годинник. Зелений колір, мій улюблений. Мій улюблений зелений колір. Класно виглядає. Виглядає супер. Ну, тепер в колекції. Тепер в колекції у мене і PSP Go є. Вау, це клас, це клас. Блін, намучився, він казав, з неї добряче, добряче намучився, але дуже йому дякую, що вона тепер працює, і у мене тепер повний набір PSP. Навіть з ліміточками. З ліміточками, так, що далі? О, якась штука. Підарунок, підарунок. Так, підарунків я не очікував, якщо чесно. Якщо чесно, він мені нічого не казав, це щось приємненьке. Дивіться, навіть підгончики Аміго сьогодні. У нас одне з другим. Будемо суміщати. О, так, я її зняв навіть без ножа. Без ножа. Хух. <laughs> А що тут? Воно важке. Важке. Ну, я не знаю, оце десь кілограма. Ну, два. Кілограма два. Я не знаю, що там. Мабуть, піску напхав якогось, чи кирпич поклав. Ого! Ого! <laughs> А що? А що це таке? О, Sony, дивіться, КПК Sony. Ха, блін, я такого взагалі не очікував. І що, а що мені з ними <laughs> робити? Це трохи не ігровий контент. Але, блін, дивіться. О, два однакових. Два однакових Sony Palm OS 5. Так, що далі? Якийсь G-Smart. Це якийсь мобільний. Так, я не знаю, <laughs> чому Ретро Юрій подумав, що я <laughs> збираю телефони. О, зарядка якась. Чому він подумав, що я збираю телефони? О, це ось, дивіться, зарядка від цього. Ось іще якийсь. О, я бачу тут, це класно, то, що я збираю. І ще знову якийсь Palm. І ще один Palm. А ні, це Tungsten. Так, і ще. О, які смарти. G-Smart. На вінді. Ха! Прикольно. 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 А оце от саме клас. Блін, дякую тобі, Ретро Юрій. Оце, блін, це скарб. Оце реально скарб. Вау. Нічого собі. Нічого собі, вау, ще ігри які класні. TV Game. Хто не знає, я дуже збираю, дуже полюбляю TV Game. Дивіться, тут Jungle Book і файтинг по черепашкам ніндзя, Turtle Fighter. Це клас, це, блін, це щось, звісно.
Щось крутезне, щось крутезне. Платка тут трохи тіліпається, але то нюанси. 95-го року, клас. Блін, дуже тобі дякую, TV Game. Я полюбляю прям всім серцем. Так, а як це назад поскладувати? Як це? Ох, не знаю, як. Не знаю, як це назад поскладувати. Чи поскладати, як правильно? Бо мені знову зараз скажуть, що я неправильно висловлюю свою думку в голові. Ха! Ну, це неочікувано було, якщо чесно, дуже, дуже неочікувано. Я, правда, не знаю, що з ними робити. Правда, не знаю, що з ними робити, але дякую тобі за підарунок, за підарунок. Дуже вдячний. Дуже сильно за TV Game окремо. Так, далі. Далі, далі, далі. Трошечки отакого. О, якісь. Це залишились стіки. Залишились стіки після ремонту. Отакий пакуночок. Я навіть не пам'ятаю, що тут. Не пам'ятаю, що тут. Що тут може бути? Що тут може бути? Ха-ха-ха. Так, це для мене як скринька Пандори, бо вже чесно, не пам'ятаю, як є. Так, а як воно? Ого! <laughs> Все, згадав. Згадав, що це таке. Це у нас PS Vita. Отакому трошечки ззаду поцарапана, але спереді ні. Так. У такому вона захисному склі, бо Ретро Юрій міняв мені екранчик. Так, давайте ж спробуємо його включити. О! Запустилося. Клас. Дякую, дякую, аміго. Ну, фух, я ж так хвилююся, що аж в пот кидає. О, Uncharted ще. Ще й Uncharted. А що тут, Uncharted диск чи що? Не диск, а этот? Та ні, немає. А, ну це просто шпалери такі. Клас. Ну, цю я буду продавати. Цю я буду продавати, бо у мене вже в колекції PSP є. PSP колись у Коми купував. Не знаю, він дивиться мої ролики, не дивиться. Колись у нього купував, і так вона у мене в колекції. Так вона в мене в колекції лежить.
Так, що далі? Що далі? О! Оце я пам'ятаю, це я пам'ятаю. Тут, блін, як запаковано, що не... Блін, треба було ніж, а я не знав, що треба було ніж брати. Ножа я свого спайдерко не узяв. Так, це у нас отакі консольки Dendy Junior 3. Dendy Junior 3. Так, якась з них наче дві робочі, він казав, а одна якась неробоча. Треба буде перевіряти, яка саме. Ось отак вони виглядають. Від одної у мене є коробка. Тож там повний комплект там, з джойстиком і з коробкою. Коробка, правда, трохи уставша, буду їх продавати. Так що, якщо вам потрібно, буду продавати. Звертайтеся. Далі. О, отакенька плата. Плата це у нас від Денді Стіплера. Бачите, на чіпі 6561. Тут якесь тускле зображення було і вже тепер з ним добре. Я не знаю, де корпус. Якщо у вас є корпус, то я б у вас його купив би, бо класний, класний клончик, дендівський, але корпуса немає. Так, далі. О! О! Дивіться, це джойстик до PlayStation 1, не простий, а з букочкою М. Міцумі. Міцумівський джойстик. Міцумівський джойстик. Також він його полагодив. Класний, класний. Класний. Далі. О, я такого вже теж забув про таке. Оце, блін. Оце у мене ніштяків. Ви тільки но подивіться, скільки всього. Так. Я не пам'ятаю, що тут з ними, що робоче, що не робоче. Що він міняв, що не міняв. Дві PSP-шечки. Дві PSP-шечки. Так, а ну давайте спробуємо увімкнути. Якась може... О, ця запрацювала. Якась під ремонт, а якась на деталі. Ну, ця не працююча. Ця не працююча, а оця, дивіться, ну, в непоганому стані. В непоганому стані, ось, дивіться, PSP-шечка також буде продаватися буде. Так, поки що вимикаємо.
Так, це у нас стрітка. О, тут ще наліпки якісь, треба буде їх знімати, мабуть. Чи що там з ними робити? Слот відкривається. Отакі от. Одна на ремонт, а друга працююча. Так, що далі? А оце що? Що тут? Не знаю, що це. А, все, я зрозумів. Це у нас карта захоплення. Карта захоплення. Так, це, я так розумію, до карти захоплення кабельочки. Це я не знаю, вдалося йому чи не вдалося відремонтувати. Так, кабель. Ага, це до Сегі кабель. Поки що. О! <laughs> PlayStation 3. Я так розумію, я йому віддавав робочу її, але знаєте що, на обслуговування. На обслуговування її замінити термопасту, поставити, як воно називається? Прошивку. Так, далі, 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 далі. А, оце от саме головне, дивіться, це нереальна штука в моїй колекції. Ви тільки гляньте, що це. Фу! <laughs> Оце я очікував більше всього. Більше всього я його очікував. Дивіться, це Sega Multimega. Оце в мене в колекції є така штука. Дивіться, Mega Drive і Mega CD в одному корпусі. Ви тільки нагляньте на стан її. Отут для картриджа. Отут так, для дисків. Клас. Погано працював тут AV-out, але Ретро Юрій його полагодив. Дивіться, що у нас тут. Модель МК412150. Made in Японія. Made in Японія. Хух, так, все, тепер стрімчики будуть з цієї штуки. Хух, клас, клас, клас. До неї той кабель був саме до неї. Так. Ага, оригінальний блок живлення. Оце от теж класно. Оригінальний блок живлення на 230 вольт. Бачите, це дуже... Правда, його хтось он ремонтував. Під нашу вилку, мабуть, не наша вилка була. Ну, нічого. І RGB кабель. RGB кабель до цієї Сеги. Так, далі. О, а що це у нас тут? А що це у нас Дендюха, Денді Джуніор. І ще один Денді Джуніор.
І ще один Dendy Junior, тайванський. Клас. Це я йому наче відправляв свій. Наче свій. І я не пам'ятаю, що з ним було. Так, отакі дві соньки. Дві соньки перші. Ну, не перші, а One. PS1. Так, корпус уставший, але корпус я прозорий вже замовив. Треба буде поміняти. Треба буде поміняти. Якщо... Вони наче не працюють. Вони обидві не працюють, бо я бачу, в якому вони стані. Бачу, в якому вони стані. Так, далі. Ще й PlayStation 2 були, да? Ох, в мене скільки. Скільки його, як його розпродавати? Як його розпродавати, я не знаю. Хух, так, в мене аж мокрющі, я не знаю, буду виглядати дуже погано на відео. Так, ну ладно, тут що я розпаковувати буду? Якась бумажка написана. Чи розпакувати? Чи розпакувати? Просто дві PlayStation других, але запакував так запакував. Запакував так запакував. Так, у нас тут якась інструкція. Інструкція, я не знаю, навіщо мені інструкція. Ну, а тут, як ви бачите, PAL-версії. PAL-версії, не знаю, працюють вони чи не працюють. Треба їх відмити. Буду перевіряти, щось продавати, якось комплектувати. Так, і ще одна штука. Сильно запакована. Ой. Сильно запакована. Це у нас два отаких два планшета ноутбука. Підігнав мені один Аміго. Дуже тобі дякую. З-за кордону навіть присилав. Але там була батарея. Батарея угашена. І я купляв другий як донор. Купував другий як донор. І ось дивіться, він, Ретро Юрій мені поміняв. Ух, поміняв батарею з того донора. І в донорі була отака клавіатура.
Так, а ну буде запускатись чи сівший? Може бути сівший. Ну, це класно, це класно у мене. Класний тепер ноутбучок отакий, ноутбучок-планшет. Це взагалі крутяк. Так, ну, мабуть, сівший. Мабуть, сівший, бо не вмикається. Отакий, дивіться. Це у нас, що у нас? Це у нас Dell Latitude. А яка модель, я вам не скажу, бо не пам'ятаю. Не скажу, бо не пам'ятаю. Фух, так, ладненько. А, ось іще маленька, іще щось маленьке. Тут щось якісь... О, платки! Платки! Іще платки. Ха-ха, крутяк, крутяк. Іще куча, куча платок. Дякую, дякую, що прислав. О, з Брудношоп. Коробочка Брудношоп. Пам'ятаєте, колись їх рекламував. Якщо ви до сих пір дивитесь, привіт-привіт вам, вітання з Брудношоп. Заходьте в їхній Instagram, подивіться, цікаві штуки роблять. Так, ну ось отака розпаковка. Дуже багато всього цікавого. Правда, я не знаю, де його тепер зберігати. <laughs> Бо дружина скоро вигоне. І ще 20 кілограм. 20 кілограмів стафу. Хух. Весь мокрющий. Ой, не знаю, нереально, нереально мокрющий. Буду закруглятися, аби не захворіти. Таке, знаєте, у мене відчуття, що мене трохи морозить. І оце в піт кинуло. Тому, може, знов захворію. Може, знов захворію, чого б не хотілося, бо на барахолочку знов тоді не попаду. Так, ну ось отакий чудовий відос був. Дякую, Ретро Юрій. Привіт тобі ще раз. І до нових зустрічей. Пока-пока, аміго.